Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Кохан Роман Мирославович, старший сержант сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Народився восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у селі Сівка-Калуська, що на Івано-Франківщині. Був третім, наймолодшим сином у родині. Батьки Мирослав Миколайович та Любов Василівна вклали в дітей усю душу і серце, виховавши добрим, щирим і товариським. Навчався в Сівка-Калуському навчально-виховному комплексі, нині Сівка-Калуська гімназія. Був старанним учнем, активним, любив спорт. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого вступив до Івано-Франківського коледжу фізичного виховання. Зарекомендував себе добродушним, правдивим, працелюбним, ініціативним. Серед студентів був лідером. У поводженні зі старшими – стриманим та вічливим. Займався спортивним орієнтуванням, брав участь у змаганнях різного рівня. Завжди приділяв увагу підвищенню спортивної майстерності. З жовтня дві тисячі другого до квітня дві тисячі четвертого року відслужив строкову службу. Був заступником командира першого взводу першої роти судового конвоювання військової частини тридцять нуль три. Керівництво характеризувало його врівноваженим, чесним, справедливим, оптимістично налаштованим, готовим допомогти кожному. Тому Роман мав багато друзів. З липня дві тисячі п'ятого до грудня дві тисячі шостого працював в органах внутрішніх справ України. двадцять другого жовтня дві тисячі восьмого одружився з коханою дівчиною Антоніною. У щасливому шлюбі народилося двійко дітей – донечка Мирослава дві тисячі дев'ятого та синочок Антон дві тисячі чотирнадцятого. Роман був хорошим, турботливим батьком, люблячим чоловіком, надією та опорою. Дружина згадує, ми прожили пліч-опліч більше п'ятнадцяти років у любові, мирі, злагоді, взаєморозумінні, повазі, підтримці. Роман був надзвичайно чуйним, добросердечним та щирим. З будь-якої ситуації знаходив вихід. Любив збирати гриби, рибалити, полюбляв приготувати щось смачненьке. А найкраще і направду смачно у нього виходив шашлик та картопля з салом у фользі. Щоб забезпечити сім'ю, їздив на заробітки за кордон. Працював на будівництві. Відтак маляром у ДЗОВ «Калуш-Стальбуд», монтажником дахів. З початком повномасштабного вторгнення став на захист країни. Служив головним сержантом, командиром першого ремонтного відділення бронетанкової техніки, другого ремонтного взводу ремонтної роти бронетанкового озброєння і техніки ремонтно-відновлювального батальйону. З одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого по дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього Брав участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави на території населеного пункту Оріхів Пологівського району Запорізької області. До виконання завдань ставився відповідально, з розумінням і проявляв ініціативу. За словами побратимів, був надійним, мужнім, здатним підставити плече і прикрити спину. У травні дві тисячі двадцять третього року демобілізований. Перебування в зоні ведення бойових дій дало відбиток по здоров'ю, гіпертонія, проблеми з серцем. І тринадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року серце бійця зупинилося. Свій останній спочинок знайшов п'ятнадцятого лютого на кладовищі рідного села. Йому навіки сорок. Роман не загинув на полі бою, але його участь в обороні країни заслуговує, щоб про нього пам'ятали. Світла йому пам'ять і вічна слава.